Копнем, а вдруг що. Глибоко не треба. Нема сенсу. Провіримо. Вода, якась жбонь. Рідко монети попадаються з таким, але це в даному випадку монета. В даному випадку це солід Польщі, період Богдана Хмельницького. От така штука. Це період Богдана Хмельницького. Та боратинка попала тут, бо тут колись дорога йшла ще по Шуберта. Це якісь 1800 вона вже була тут. Ну і понятно, що і до того була. Боратинка не є щось таке, звісно, класне. Кидаємо прибор, бо немає як з ним гратися. Беремо таку лопатою. Опа. І сюди відкидаємо. Да, для цієї всієї двіжухи треба екшн камера. Ну, це може теж бути та сама фігня. Принаймні дзвонить так само. О, да. Ні, це вже щось. Блін, щось інше. Щось інше. Це я не знаю, що це таке поки що. Дуже похоже на совета. То, наверное, то і є совет. Не знаю, потім почищу. Да, це 2 копійки совєтських. На даний момент вони ніякої цінності собою не представляють. Монетка. Але нічого цінного в такій монеті немає. Сигнал, він якщо є, то він чіткий. Я ходжу на першому бар'єрі, ну, типу, максимальна чуйка, яка тільки може бути. Ток, правда, трохи понизу.
Це непоганий сигнал. Отут десь. Зараз спробуємо викопати. Хоп. Так. Викопав. Це може бути монета. Десь в цій грудці. Ага, монета. Ось така монета. Ну, не повезло.
Ну тут там я вже почалась кераміка, бачу. Таке трошки вже більше її почалося. Що там взагалі не попадалося, там я бачу одна, друга.
Кераміку хлопці бачать. Я не бачу.
Ну ти ближче до горба, я думаю, на горбові щось могло бути. Може бути.
О, хороший сигнал. Односекторний офігенний сигнал. Пробуємо викопати. Глибоко не треба, це поле. Тут воно все зверху лежить завжди. Так, дивимося. Викопав. І що воно? Да, монетка. Монетка. Ще одна буратинка. Ладно, ложимо. Таке ми забираємо. Так, викопав ще один хороший сигнал. Побачимо зараз, що тут. Вау! Монетка. Ще один такий самий польський солід. Ну, в общем, так, вже пару штук я їх викопав. Неплохо. Так, Андрій тільки що царську пломбу знайшов, а в мене десь тут поверхностний сигнал геть. О, щось тут. Да, щось є.
Непонятно що. Щось похоже на закрутку від газової лампи. Я забув наушники. Без наушників. Це щось зверху. Тут буде, в принципі, нормально. Кусок шиферного гвоздя. Не інтересно. Щось мені тут взагалі не фартить на цьому місці.